Всім привіт! Сьогодні нарешті цей день, коли ми їдемо в Каліфорнію.
Сьогодні у нас буде довгий шлях. Спочатку ми їдемо до Парижу в аеропорт. Там ми беремо літак Париж-Міннеаполіс бізнес-класом. Тому, якщо вам цікаво подивитися на лаунж в Парижі бізнес-класу та також подивитися, як проходить переліт бізнес-класом, то залишайтеся зі мною. А потім після Міннеаполісу ми летимо в Сан-Дієго. Вже економ-класом, ми вже по Америці. Тому, якщо <laughs> вам цікавий наш шлях, як все пройде, то залишайтеся зі мною і продовжуйте перегляд цього відео.
Ось так виглядають швидкісні потяги у Франції. Потяг Аррас аеропорт Парі Шарль де Голь триває 45 хвилин. Приїхавши до аеропорту, ми почали шукати наш бізнес-лаунж. До речі, маючи квитки бізнес-класу, ми також здавали багаж в окремій черзі, та паспортний контроль теж був окремо. Там також були невеличкі черги, але найголовніша відмінність – це те, що до тебе ставляться ще більш ввічливо, ніж зазвичай. Більш посміхаються, більш привітні, але в цілому нічого особливого. Ми прибули в Париж близько 11-ї, майже під час обіду. Тому перше, куди ми пішли, це фудкорт. Там були різні види ковбас та сиру, салати свіжі та майонезні, йогурту, кекси, брауні та інша випічка. Також, звичайно, були напої, гарячі та холодні, та алкоголь, вино та пиво. Ось що я кушала. Тепер підемо покажу весь лаунж. Цей лаунж знаходиться в терміналі 2Е, Hall M. Як виявилось згодом, в цьому терміналі є ще два лаунжі, до яких ми теж мали доступ. Але я дізналася це тільки зараз, готуючись до цього відео. Доступ до лаунжу є в усіх пасажирів бізнес-класу літаків AirFrance та також партнерів цієї авіалінії. Також сюди можна потрапити, якщо у вас є певний статус партнерської програми SkyBlue. Я залишу посилання в описі цього відео, якщо вам цікаво дізнатися більше про умови доступу. До речі, тут також було спа, я його не зняла і навіть не заходила, бо засоромилась. Наступного разу обов'язково зніму. Як ви бачите, виявилося, що далі був ще більший фудкорт, де був більш багатий вибір їжі. Тим паче я туди пішла вже під час обіду, а як відомо, французи їдять за годинами, і обід починається з 12-ї, і не хвилиною раніше. Там були гамбургери і омлети, і більший вибір алкоголю. Ми нічого з цього не спробували, тому що знали, що потім нас чекає обід вже у літаку. В лаунжі також були робочі місця, якщо вам треба попрацювати до вильоту. Звичайно, я також зняла туалет. Ось так він виглядає. Більш схоже на туалет в ресторані, ніж в аеропорту. Далі майже весь час до посадки ми провели у ось цих напівлежачих кріслах. Я читала книжку, а Макс дивився новини. В перший раз мені сподобалося чекати на літак. А тепер запрошую вас на борт літаку Boeing 767-200, Париж-Міннеаполіс, тривалість польоту 8 годин 30 хвилин, бізнес-клас. Наші місця були посередині, тому ми не мали вікон. Ми вибрали такі місця, щоб бути біля один одного, тому що біля вікон є тільки одиночні місця. Але якщо ви подорожуєте одні і у вас місце посередині, то не хвилюйтеся, ви все ж таки дуже відокремлені від вашого сусіда. Потім нам видали ось такі пінали, де знаходились маска для сну, затички для вух, шкарпетки, які я одразу надягнула, зволожувальні крема, зубна щітка, паста та ручка. До вильоту нам також налили шампанського, ми випили за нас і вже не могли дочекатися вильоту. Далі нам принесли меню, де запропонували нам три позиції на вибір для основного блюда. Були яловичі щоки з картоплею, курка з різотто та риба в кокосовому молоці і карі з рисом. Ми з Максансом вдвох вибрали щоки. Потім ми взлетіли. Поки ми чекали наш обід, нам запропонували напої. Я вибрала біле вино і почала дивитися фільм Breakfast Club. Недовго треба було чекати, і нам принесли нашу першу страву – фуагру з манговим чатні та спаржею з кремом. Я собі взяла ще келих червоного вина. Було дуже смачно, не знаю, чи передається це на відео, але я насправді ловлю кайф. Я не очікувала, що буде так круто. Основне блюдо, як я вам вже казала, це яловичі щоки з пюре. Потім нас спитали, чи хочемо ми сиру. Я, звичайно, хочу, і спробувала сир. І на десерт були маленькі тістечка та морозиво. Це був незабутній обід, все було дуже-дуже смачно. Після гарного обіду рекомендується трішки поспати. На ручках сидіння є пульт управління, завдяки якому ти можеш перетворити своє крісло на ліжко. Ось Максанс наочно це демонструє. Мій зріст 176 см, розмір ліжка, мабуть, десь також такий, може на 2 см більше, тому що мені було майже впритик. Якщо б ще 5 см, для мене було б ідеально. Але якщо ви нижче, ніж 176 см, як, наприклад, Макс, то вам буде максимально комфортно. Ось так виглядало моє ліжко. І після обіду ми пішли спати. Я проспала майже весь переліт, було дуже затишно і зручно. Після сну нас ще раз кормили сніданком, бутерброд з лососем та йогуртом. Неймовірно смачно. Квитки на такий літак стоять дорого – 5000 євро з людини, але ми заплатили лише 700 євро на двох. Справа в тому, що наша бізнес-картка дає нам милі від AirFrance. Кожне євро, яке ми витрачаємо для бізнесу, приносять нам мілі. А за мілі можна купувати квитки, в тому числі і бізнес-клас. Протягом 2 років ми копили наші милі і ось використали їх на цю подорож. Наш 8-годинний переліт пройшов непомічено, і ось ми в аеропорту Міннеаполісу. Аеропорт звичайний, навіть не можна зрозуміти, що ти в Америці. Але ось чого ти точно не побачиш в інших країнах, так це такого плакату, як тут. Написано, чи виклав ти зброю під час того, як пакував речі. Також побачили такий ось цікавий атрибут американського аеропорту – місце, щоб почистити взуття. Потім нас чекало ще 4 години перельоту до Сан Дієго. Цікаво, що тут ми також мали телевізор, а також нам видали навушники. Я проспала більшу частину нашого перельоту, бо була дуже втомлена через різницю часу. І ось нарешті Сан Дієго. Нас зустрічають пальми та воздух океану. Ми прилетіли опівночі за місцевим часом. Десь 10 хвилин ми чекали наш Uber і поїхали в готель. Дуже приємно було побачити прапор України, під'їжджаючи до нашого готелю. За Україну молимось усім світом. Ми зупинилися в типовому американському мотелі. Ми тут пробули цілий тиждень перед тим, як заселитися вже до нашої квартири.
Так, це наша квартирка. Прямо перша квартирка на лестничній площадці не дуже добре, але ладно, ми закриємо шторки. Такі у нас дві кроваті. <laughs> Американський розмірчик. Холодильник, мікрохвильовка, стол, утюг, мало світла. Тут світло. Так, унітаз з водою почомусь. І ванна. Кондей. А тепер спати.
Ось так ми добирались з Максансом до Америки. Це був незабутній досвід перельоту. Сподіваюсь, це був не останній бізнес-клас в моєму житті. Сподіваюсь, що колись це для мене стане звичайною справою. Якщо у вас є можливість літати бізнес-класом, але ви вагаєтесь, чи треба це вам, я можу вас запевнити, що ви будете в захваті. Для мене це був незабутній досвід. Якщо це відео було цікавим для вас, не забувайте поставити йому вподобання та написати коментар. Мені буде дуже приємно. Ну а наступні влоги вже чекайте з Сан Дієго. Бувайте!